Привіт, друже! Як твої справи? У минулому відео я тобі розповідав, як мені після табору переселенців надали соціальне житло у селі. Хочеш побачити, як воно виглядає? Пішли зі мною. Ось так виглядає мій будинок ззовні. І якщо вірити напису, то у сорок п'ятому році будинок був розбитий бомбами, у п'ятдесят четвертому його почали відновлювати. Тобто будинок п'ятдесят четвертого року. І, до речі, чуєте? Рядом знаходиться храм, і кожні півгодини я чую такі звуки. Можливо, вам видно буде. Вон там церква зовсім поруч, і там дзвін. Ну, тепер давайте зайдемо на подвір'я. Ось такий вигляд має подвір'я. Взагалі, коли ми заселилися, подвір'я мало трошки другий вигляд. Тому що зараз наші сусіди почали робити ремонт. І оцей весь хлам, що ви бачите, всі оці меблі, що вони повикидали, це все підготовлено для вивезення для сміття, і чим-, і тому тут такий невеличкий розгардіяж. Оце сходи, отакі високі сходи до нашої квартири. Тут, до речі, все у зелені, і літом, літом тут, е, ну, сюди не потрапляє сонце майже зовсім. І тут постійно тінь, тут постійно прохолодно. Навіть коли заїжджаєш з двору, зах-, е, з вулиці заходиш просто у двір, тут прохлада, ну просто кайф. Але є, <laughs> є мінус, то що, е, весною, коли ми заселилися, сонце навкруги, а тут, е, сонця ще велике нема, і багато цієї влаги, якщо бачите, тут багато такого зеленого мху по стінам. Тобто тут, тут багато вологи, мало сонця, і тому от, е, така ситуація у дворі. Але це, блін, нічого не відміняє. Тут просто от багато зелені, просто багато зелені. І коли завершать ремонт сусіди, я, можливо, покажу, як цей двір виглядає, коли тут усе прибрано. Плюс до того ж, сюди, от сюди заїжджає машина, вона тут стоїть, а тут от, от такий пустий двір. На зараз сусіди ставлять машину от прямо от, от тут, саме на цьому місці. Вона не заїжджає під навіс, бо там немає міста. І тому тут такий розгардіяж. Сусідка тільки, тільки від'їхала на машині, я зможу трошечки вам зняти двір.
Оце ворота в підвал. Там великий підвал, стоїть котел, і там зовсім така велика кімната. Господар там таку майстерню собі обладнав. Ну, йти не будемо туди. Але просто повірте на слово. Далі тут таке відділення для сміттєвих баків. Сюди ми виносимо сміття. От, і далі ще є кімната. Зараз ми запалимо світло. Є отака ще кімната. Це таке приміщення, де стоять пральні машини. Нам, до речі, ми як заселилися, у нас машинки не було. І в Ратхаусі нас питали, чи знаємо ми, де машинка, і відповів, що ні, і вже готувався купувати її сам. Але вона сказала, що це обов'язок господаря. Обов'язок господаря привезти нам машинку. І через тиждень е, господар прийшов, попросив нас почекати. Машинка, він сказав, що він все знає, машинка заказана, але він чекає доставки. І нам привезли таку зовсім нову, такого зовсім нового Боша. Отак, ну тут теж кімната, от сусіди тут заселяються, понавезли хламу. От ми коли заїхали, тут теж була велика кімната, чистота, все вичищено, вигріблено. Е, так, але ми з сусідами якось так миримося, це для нас нема великою проблемою. Їхній ремонт не доставляє нам ніяких хлопот, все якось проходить чистенько. Е, в коридорах е, нема великого шуму під час їхнього ремонту. Ну, питань зовсім немає. Сусіди теж молода сім'я німецька. Це мама з дитинкою, і я не знаю, ну, рідко бачу я чоловіка, можливо, на роботі, можливо, це і навіть не чоловік, ну, хтось тут приходить, допомагає їй з ремонтом. Але вони тихенькі, спокійні, з ними ніяких проблем немає. <laughs> Пішли по сходам, подивимося, як йти до квартири. Да, сходи такі крутенькі, і, можливо, хто пенсіонер або інвалід, сюди зовсім не піднятися. От дружину я сюди заводю теж також під руку з проблемами, але отам ще є теж. Це балкон на вулиці. Можна сидіти, пити каву зранку. <laughs> Але теж ми туди не ходимо, ми цього не робимо, ми ховаємося в своїй кімнатці. І, до речі, у нас тут є ще один шкодник. От як би я тут ці сходинки не прибирав, хоч і три рази в день. Тут обов'язково, обов'язково буде нанесено моху. <laughs> Тому що тут живе шпак.
який там робить собі гніздо і тягає мох постійно сюди. Постійно, постійно тут на сходинках мох. <laughs> От така проблема. Так, далі є отакий коридорчик. Оце кімната, це сусіди. Сусіди, ми від них зовсім ізольовані. У нас окремий ще вхід. Отакий ще коридор до нас. От такий ще коридор має вигляд. І ось ця кімната, оці двері, ця кімната, тут е, господар е, весь свій скарб сюди переніс, <laughs> і воно тут зберігається. Ми сюди не маємо доступу, але це дуже добре, що у нас з сусідами немає прямої стінки. Тобто ми навіть друг друга не чуємо, коли хто вдома чи не вдома. А ось моя, мої двері. От ви скажете, що ж це такий безрукий, от такі двері в тебе. Всі двері покрашені, бачите, вікна покрашені. А ці двері мають отакий вигляд. І господар не дозволяє мені їх пофарбувати. Він сказав, що він це зробить сам. Напевно, він може боїться, що я їх якось переведу. Або, не знаю, виставлю счет <laughs> за ремонт, умовно кажучи, але він дозволив мені фарбувати ці двері. Тому не лайтесь, я готовий би їх пофарбувати навіть час, але все отак. Ой. Далі отака от кімната. Отака кімната. Вона відносно немаленька. Я просто бачив, які люди знімають квартири. Тут велика, велике двоспальне ліжко. Два вікна, хоч і невеликих, але тут світло. Е, є два радіатора. Вони з регуляторами, можна регулювати теплоту в кімнаті. Далі, оцей тумбочка і телевізор, це ми купляли самі. Тумбочку, з неї цікава історія. От сусіди, коли робили ремонт, вони з другого поверху просто викидали меблі. Я почув галас у дворі, вийшов поцікавитися, бачу, що просто викидують нові меблі. Просто ну, от нові меблі викидують. Я підійшов, спитав, що чи можна мені цю тумбочку забрати. <laughs> Я бачив, що вони вже розібрали і вже її викидували. А телевізор у нас, ми купили телевізор, і він стояв просто на, на маленькій табуреточці. Я, я спитав, чи можна мені забрати цю тумбочку.
А вони кажуть, ми не господарі, ми робітники, ми просто робимо тут ремонт. Я попросив їх поки <laughs> не ламати її зовсім. Вони вже зібрали її там все. Попросив її не ламати, дочекатися господаря і спитати в нього дозволу забрати цю тумбочку. От, е- я цю тумбочку так до кучки детальки зібрав, оставив там записку на німецькій мові господарю, чи можна мені цю тумбочку забрати або, або купити. Якщо купити, за яку ціну. Там на тижні господар підійшов, побачив записку, сказав, забирай цю тумбочку, тумбочку безкоштовно, без ніяких проблем. От, от я її зібрав. До кучки є така тумбочка. Телевізор ми також купляли самі. Купляв її тут прямо в містечку, по об'яві за двадцять чи вісімнадцять євро. Телевізор був з невеличкою проблемою, але мені вдалося з нею швидко розібратися, якби особливих там проблем не було. От тепер давайте пройдемо до кухні. Ось такий вигляд має кухня. Тобто в кімнаті був холодильник, микрохвильовка, кавомашина, стол. Стол, до речі, один. На всі випадки ми на ньому і їмо, і заповняємо документи, і всі інші питання саме за цим столом на кухні, бо він один. Е, так, все ж так само два вікна, але тут батарея одна, лише одна батарея. Е, кухонний стол, е, піч інверторна, е, духовка електрична, електрочайник, посуд. Ну, посуд теж майже весь був тут, але ми докупляли свій трошки по, по своїм потребам. Е, хоча тут були все там, от ложок до вилок, все тут, все, все було, ножі, все це було. І, до речі, погляньте, який вигляд має кухня звідси. Тобто це стара будівля, от каркасний дом, і це балки, на якому і держиться цей <laughs> дом. Балки теж такі чудні, видно, що тесані просто топором, отак якось в старовинному стилі. Мабуть, це і робилося в п'ятдесят четвертому році, коли цей дом будувався, але ще, ще кріпкі, ще тримають, тримають дім. От на полу плитка, плитка теж уложена так, вона хитається, мабуть, просто на дерев'яний пол вкладена. Але ми її там лишній раз не, не чіпаємо, там нічого, поки все тримається.
Далі є отака ще невеличка кімнатка, типу спаленки. Тут є ще один диван, спальне місце. І отакий старий шкаф, отакий дисонанс. Тобто <laughs> сусіди викидували меблі, вони були зовсім нові. Там був і шкаф-купе, який вони просто дощечками розбирали, ці дощечки об коліно ламали напополам, мабуть, щоб влазила в машину, і викидували з другого поверху. А тут ось такий старовинний шкаф. Так, можливо, він кріпкіший за сучасні ДСПшні, але вигляд має от такий, ну, старовинний, чудернацький, але нема проблем. Всі наші речі туди влізли. Вон, до речі, оці два чемодана – це все, з чим ми приїхали до Німеччини. Це весь наш скарб, який ми, який залишився від нашої, від нашого життя. Так, також було тут у квартирі сушилка, на якій білизну можна сушити, і е, дошка для прасування. Також це все було тут. Ну і да, далі підемо вже в санвузол. Тут також мийка, раковина, невеличка тумбочка для всякого тут краму, рушники, ну все, все тут, що треба. Пилосос також тут був. Тут були різні там ось відра, ванночки, це все також тут було. Тут також є батарея і є вікно, але я так відчуваю, що з вікном зимою в мене буде проблема, тому що вікно, воно одинарне і воно не щільне, і сто процентів тут зимою буде проблема з тим, що буде задувати, але якщо ми тут будемо зимувати, то я думаю, що будемо чимось заклеюватись, чим ущільнюватись і щось вже там вигадувати на ходу. Так, ну унітаз, звісно, душова кабінка, душова кабінка і гаряча вода у нас ось такий проточний водонагрівач. Так, з ним сто процентів теж буде халепа, тому що світло він накручує багато, але ми вже так трошечки навчилися, трошечки рідше і не так дуже багато купатись, багато води переводити. Але це є так. І хочу сказати, що для мене в цій квартирі тільки плюси. От якщо буде хтось сказати, що це якась стара квартира, старий дім, але от просто повірте, повірте тому, що після таборів, і навіть не після таборів, а після того, що ми бачили в Україні, от куди ми уїхали, це нам просто, це просто, просто, просто нам якийсь подарунок, просто подарунок.
Все необхідне тут для життя є. Який тут ремонт? Я навіть не вдивлявся, ну просто вже коли ми почали жити, я просто ну, звертав увагу на, на, на деталі. Але я не хочу вам, навіть вам казати про те, що тут якось неможливо жити, або тут якісь такі погані умови для життя, що тут якийсь такий старий ремонт. Тут ремонт дійсно зроблений так на швидко, на швидкоруч, і ремонт зроблений ну, от саме під переселенців. Все необхідне тут зроблено. Якість ремонту зовсім не має значення. От якщо ви зараз побачите, то тут просто, просто, просто мільйон розеток. Це все е, кинуто по, якби, по наружі, скажімо так. Все в розетках, вся кімната, вона просто у розетках. Все. І, до речі, гляньте теж, як освітлення зроблено. Куча розпред коробок невідомих поверху. Проведений кабель і от такий світильник світодіодний. Ну, що ще треба для, якби, для життя? Комфортно, світить, все гарно. Для мене є звич... ну, такі деталі цікаві. Ось бачите, яка ось тут, якщо видно буде, щілина під дверима. І я думаю, що це, ну, можливо, просто десь будівельники щось десь прорахувалися і е, там або рівень полу, або, скажімо так, там саму, самі двері. Але ні. Вхідні двері на вулицю і всі двері, що в коридор, вони всі з щілинами. Мабуть, це для вентиляції, але для якби, теплозбереження це, звісно, дуже такий великий мінус. Але теж щось з цим будемо думати, а можливо, це так і потрібно. Не знаю, до речі, у кого так ще є, напишіть, що, що це, для чого це реально у старих будівлях. І, до речі, плісняви, якщо ви подивитесь, подивитесь по стінам, то плісняви тут не було і немає. Тобто волога є, але плісняви великої немає. І до того, щось бачите, стоїть витяжка. <laughs> Але це витяжка чисто фільтр. От виходу на вулицю і канали, там, вент-каналу, його немає. Це отак от чисто потягнути пар, вологу сюди в фільтри, щоб просто не йшла в кімнату, але каналу немає. І так само у санвузлі витяжки немає, крім цього вікна. Оце тільки це вікно відчинене, служить вентиляцією у квартирі. Так, є нюанси, які я хотів би виправити. Це касається і вхідних дверей, які я хотів би пофарбувати, але господар не дозволяє. Так само у цю кімнату я б, мабуть, би вставив би двері для того, щоб ізолювати цю кімнату від кухні. Тому що взимку, я думаю, що буде холодно і тепло нам буде зберегти у цій квартирі важко, а так би я зачиняв у ті двері і в тій би кімнаті, там, де е, проводимо більше часу, де спимо і де телевізор стоїть, ми, мабуть, там би б закрив-, зачиняли ті двері і, е, зберега-, зберігали б там, е, тепло, менше б, е, крутили б батареї. Ну, але, е, да, знову ж таки, претензій до ч-, до цього ніяких немає. Ми просто дуже, дуже вдячні за цю квартиру. Я думаю, що люди, які подивляться мене, які після третього табору в соціальне житло попали десь, е, в якийсь в, в общежиття чи ще в якийсь табір, там, де по вісім, по десять чоловік у кімнаті. Е, я не знаю, е, чому саме нам досталася квартира. Можливо, стан моєї дружини, е, зіграв, е, вирішальну роль. Але, ну, от, е, саме квартири не часто людям, е, попадають зразу після табору. Е, Тому велика-велика вдячність німцям, велика просто вдячність за те, що надали таке житло. Для мене воно зараз просто прекрасне. Всі умови для цього, для проживання у мене є. Все необхідне є, і навіть більше, ніж необхідне. Тому велика дяка. Про мінуси цієї квартири я вам навіть не хочу розповідати. Вони настільки нікчемні, е, настільки неважливі, що навіть показувати я, я їх вам не хочу і не буду. Е, До речі, що нам за- дозволили зробити е, господарі цієї квартири, це провести інтернет. Інтернет ми проводили самі, викликали е, майстра Водафон, не було тут ні розетки, нічого. Він протягував новий кабель, встановлював розетку, встановлював модем з роутером. У підвалі він вже був заведений, тобто в сусідню е, квартиру він заведений, і нам просто цієї квартири також протягли, протягли з підвалу інтернет, е, от і тепер ми своїм інтернетом.
Отак, друзі, така в мене квартира. Але я хочу наголосити, що у всіх може бути по-різному. У когось, можливо, буде квартира ще краща в сучасному домі. Комусь навпаки зразу не пощастить і прийдеться жити десь в соціальному житлі, е, там, в общежитті або ще в таборі. Ще раз наголошую, що, можливо, умовою того, що нас поселили саме у квартиру, став стан моєї дружини, можливо, ще якісь інші причини. Алгоритму розселення я так і не зрозумів, як розселяли після табору. Але отака розповідь. Тому, друже, якщо тобі було хоч трошки цікава ця розповідь, у тебе є якісь питання або коментарі, обов'язково про них напиши. Підпишись на канал, постав лайк або дизлайк, обійняв, поцілував. Всім здоров'я, всім пока. І, до речі, якщо ви думаєте, що мій будинок тут самий старий, просто погляньте сюди. Скільки років цьому будинку? <laughs> Хто скаже?